Нашій Олесі вже рік і 2 місяця. Так, мама на сніданок зробила омлетик такий. Смачно тобі, донечко? Не дає, щоб я її годувала, хоче сама, але це таке, вона сама нічого не з'їсть майже. Омлет зробила дуже просто, в мікрохвильовці. Одне яйце, трішечки молока, трішечки солі і додала туди квіткову капусту, бо вона її їсть, вона їй сподобалась, в принципі. Ти будеш їсти, чи мені тобі допомогти? Поклала в мікрохвильовку на 3 хвилини, і омлет наш приготувався. Це ми вже трішечки його розібрали, аби Олеся їла, але щось вона взагалі не їсть, моя дитина. Так? Бери, давай, давай їж, бо нам їхати в Прагу. У нас купа роботи. Нам треба страховку продовжувати. Так, скажи, для тих, хто в Празі, в Чехії. Якщо у вас закінчується 150 днів, ви маєте йти в страхову компанію, щоб продовжити цю страховку або почати її платити. Зараз ми будемо займатися цим питанням, а потім детальніше все розкажемо. Але після того, як Олеся з'їсть омлет. Давай. Давай їсти. Давай їсти, бери, бери в ротик клади. Ну я ж тобі ось тут взяла. Тут бери, тут бери. Олеся. Давай мама допоможе. Давай. Ні?